В сьогоднішній день Свята Мати Церква молитовно вшановує ікону Божої Матері, яка називається Всецариця. Недарма день її святкування випадає на після свята Успіння Пресвятої Богородиці, адже богослужбові тексти самого свята Успіння оспівують преблагословенну владичицю нашу Богородицю як царицю неба і землі, як ту, яка була взята з душею і тілом своїм сином на небо для того, щоб насолоджуватися разом з ним його славою та разом з ним царствувати на небі, допомагати людям, які служать ангели. І саме зображення цієї події ми бачимо на цій святій іконі, яка називається Всецариця. Даний список цієї ікони Божої Матері знаходиться в Лаврі з дві тисячі другого року. Він був написаний по просьбі лаврської братії і також в цьому році привезений був у цю святу обитель. З тих пір щодня братія монастиря звершує молебні за кафизним співом біля цієї святої ікони. Багато людей приходять до Божої Матері попросити допомоги про вирішення певних важких житейських ситуацій, або про зцілення, або щиросердечно подякувати Божій Матері за те, що вона допомогла в тій чи іншій життєвій ситуації. Люди, які приходять з вірою та надією, отримують просиме від Божої Матері, тому що вона є ходатайця за весь людський рід у престола Господньої слави. Як сказав Спаситель, проси, мати моя, і я не відвернуся від тебе. Проси, і я все зроблю для тих людей, які звертаються до мене через тебе, для того, щоб всі люди побачили, хто являється твоїм сином і хто являється моєю матір'ю, і від цього часу будуть славити тебе усі народи.